Вітаю! Для Кременчуцького району, Полтавська область, металодетектор 16 тисяч гривень, це вже максимум, що можна витягнути. Чи підійде Simplex Lite? Поля 50%, 35 пляж, навіть пляжний пошук. Якщо пляжний пошук, обов'язково обираєте котушку снайперку. Вона добавить глибини і компенсує 15 кГц, перетворить вам в як висока частота на тій же середній катушці буде працювати це раз і комфорту задасть. А далі по ґрунтах зараз ми розберемо. Плюс ліс 15%. Ну, це все якби глобально підходить. На пляжі, звичайно, хотілося б прилади більш дорогі. Я не скажу, що там суттєво, але додати там до 50 доларів. І буде більш висока частота, і буде це краще. А тепер переходимо на ґрунти, аналізуємо. Кременчук, Полтавська область. Звертаємо увагу, у нас є чорноземи глибокі, малогумусні. Оп. Тобто на цих чорноземах він чудово буде відпрацьовувати. На пляжах буде середнього рівня. На лісах буде середнього рівня плюс. Це по дрібних цілях і високого рівня по монетах та інших цілях. Далі, що стосується сухих ґрунтів, буде топ дуже високого рівня. В тих же полях, до прикладу. Якщо для сильно засмічених ділянок ґрунту, ну в лісі це більш-менш чисто, правда, є такі ділянки, де можна потрапити. В пляжі це сильно доволі засмічено, буде нижче середнього рівня по відсіву заліза. По чутливості за рахунок малої катушки дрібні цілі буде брати доволі добре, середній, а той плюс. А з великою катушкою нижче середнього рівня, зрозуміло. Далі, чи варто обирати даний прилад, враховуючи ці всі фактори, і проаналізуємо ще другу частину ґрунтів, на які тут є в нас вирогідність. На попередніх ґрунтах, в тому числі ось ці оранжеві, все гуд. А ось ґрунти у нас є, на яких все-таки будуть проблеми. У вологому стані, ось на цьому ґрунті, це залишково-солонцюваті ґрунти на лісових породах, саме в вологому ґрунті, буде вирогідність певних фантомів, прийдеться встановлювати шумопоглинання. Так, буде працювати, буде стабільність, але глибина зменшиться. Для цього ґрунту є більш оптимальні прилади. Якщо саме ось на цих останніх ґрунтах ви будете працювати, яких би я рекомендував, тут все-таки краще би було докинути ще 1500 гривень і обрати тоді в такому випадку саме Score 2, теж з 30-ю катушкою буде, але овальної форми вже, і котушкою снайперкою. Це буде в вашому випадку на тих ґрунтах кращий результат. А на попередніх, тим паче, коли сухі, навіть Simplex буде більш оптимальним. І на болотах.